Тепер ми вийшли на подвір'я. Тут у нас мангал. Тут у нас одинадцять сотиків землі. Проходимо. У нас різні дерева, груші, сливи, яблука, виноград, квіти різні. Проходимо. Тут у нас таке приміщення, більше як господарське. Тут у нас альтанка зимова і літня може використовуватися. У нас є коптільня. На другому поверсі у нас там такий, можна тут собі ще щось складати. Так, проходимо сюди. Тут у нас сауна. Тут у нас мав бути туалет недороблений. Так, тут у нас сауна. Я вам скину відео. Пічка. Тут у нас басейн глибокий. І тут у нас сауна. Так. Опалюється. Виходимо. Проходимо по подвір'ю. Тут у нас маленький басейн дитячий. Ось. Тут такий навіс і стіл. Можна літом віддихати. І тут у нас басейн дорослий.
Все зелено, дуже красиво. Тут у нас вольєр для собаки.